Львівщина централізовано закупила сто двадцять шість автобусів для школярів територіальних громад. До початку повномасштабного вторгнення шкільний автопарк області налічував близько чотирьохсот машин. Однак з двадцять четвертого лютого освітяни долучились до допомоги Зе Ес У і з того моменту віддали на потреби армії близько ста автобусів.
Ми, з своєї сторони, розуміли, що наше завдання на той момент забезпечити все можливе фронту. Але для себе ми розуміємо, що діти – наше майбутнє, і ми за себе поставили за завдання до кінця року також оновити парк шкільних автобусів.
Відтак сьогодні очільник Львівської О В А Максим Козицький вручив головам громад ключі від перших двадцяти п'яти школяриків та зазначив, що до кінця року планують закрити потребу в дитячих автобусах на вісімдесят відсотків. Усі машини українського виробництва і можуть перевозити учнів з інвалідністю.
Нові автобуси є нові, звісно, що це, це дуже добре. Я думаю, що ці автобуси вже більш якісні, чим були ті, що ми до того часу закупляли. Тому що до там тих автобусів, які в нас були закуплені, є багато проблем виникає.
Кожен автобус коштує близько двох з половиною мільйонів, тому разом на закупівлю школяриків із обласного бюджету та при співфінансуванні територіальних громад Львівщина витратила понад триста мільйонів гривень.